Не гортай, якщо сьогодні ти трималася за всіх, а ніхто навіть не спитав: як ти? Зупинись на одну мить. Ця молитва і ці квіти сьогодні саме для тебе. Люба моя, цей букет для тебе, ніжна і світла жінко, яка читає ці слова з втомою в очах, але все ще з тихою, доброю усмішкою. Ти побачила ці рядки не випадково. Сьогодні Бог хоче доторкнутися до твого серця. Пам'ятай, здоров, я найбільший дар від Бога, і я тихо прошу за тебе зараз, щоб Господь тримав тебе за руку, охороняв кожен твій крок і наповнював твою душу миром, вдячністю і новими силами, яких тобі так бракувало. Нехай у твоєму домі живуть любов і гармонія, а твої діти й онуки будуть під його небесним покровом. Нехай смуток, хвороби оминають ваш дім стороною, а Божа благодать приходить тихо, але щодня. Ти завжди в Божій любові, навіть коли думаєш, що стоїш у темряві сама. Господь бачить твою втому, твої молитви і той біль, який ти нікому не показуєш. Він не дозволить тобі впасти. Він щоранку дає тобі новий шанс і нову силу. Нехай тепло рідних і щира підтримка друзів огортають тебе щодня, а твоя усмішка й доброта розквітають, як весняні троянди, даруючи світло тим, хто поруч із тобою. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, можеш написати в коментарях «Амінь», як своє тихе «так» Богові. Сьогодні кожне щире слово віри відчиняє двері Божої благодаті для тебе й твоєї родини. Якщо зараз у твоєму серці з'явилося ім'я людини, яку ти хочеш благословити, або за яку молишся, залиши це ім'я в коментарях. Якщо відчуваєш це в душі, нехай Боже світло торкнеться і тебе, і кожного, хто дорогий твоєму серцю. Збережи цю молитву, і якщо хочеш, поділися нею з жінкою, яка потребує підтримки. Бо саме тоді, коли ми передаємо любов далі, Бог починає творити чудеса.